В цьому листі ми кілька таких акцентів зробили. Найперше, ми хотіли поділитися своїми почуттями. От як бачимо, як зберігають українську ідентичність наші брати і сестри в Бразилії, як би нам хотілося, щоб цю українську ідентичність зберігали українці в Україні. Отож, ми висловили кілька таких, скажімо, наших спостережень, прагнень, а деякі теж і свої такі турботи в цьому листі висловили. Найперше, ми підкреслювали, що наші громади за межами України є складовою частиною українського народу. І про це ми ніколи не можемо забувати. А з іншого боку, вони можуть бути, скажімо, такими пропагаторами української державної ідеї. Зокрема, в листі ми підтримали євроінтеграційні змагання нашого президента, а відтак засвідчили, що наші спільноти за кордоном можуть тут послужити. Бо для нас є дуже важливо, щоб українська держава, ми як народ все ж таки відбулися у цій спільноті народів нашої Європи, бо ми є європейським народом. Але ми теж висловили кілька таких стурбувань. Зокрема, дивлячись, як наші українці в Бразилії дорожать українською мовою, ми із турбуванням, з такою турботою сприйняли вістку про те, що деякі політичні партії в Україні знову починають спекулювати мовним питанням. Це є дуже небезпечне, оскільки це торкає, я би сказав, гідності нашого українського народу. А зокрема, знову ж таки, може викликати певні поділи у нашому суспільстві. Отож, українська мова повинна плекатися. Якщо вона плекається в такий спосіб в Бразилії, оскільки більше вона повинна плекатися в Україні. Наступна така думка, яка звучить в нашому листі, це взагалі питання феномену еміграції як такого. Тобто, з одного боку, це є негативний феномен, тому що Україна втрачає кращих синів і дочок, які змушені шукати кращої долі поза межами України. І це турбує, тому що якщо ми маємо Богом дану нам землю і незалежну державу, там ми мали бути найкращі умовини для розвитку життя кожного українця. І коли сьогодні українці не знаходять таких умовин в Україні, то це нас дуже-дуже турбує. Але з іншого боку, ця еміграція є теж певним і, я би сказав, позитивом якимось, тому що ми починаємо бути присутніми у цілому світі. Ми сьогодні говоримо про світове українство вже як феномен, який відбувся. Але українська держава повинна дбати про своїх громадян, де би вони не знаходилися, а відтак плекати стосунки з українськими громадами.
Ми мали можливість брати участь у тих святкуваннях 120-ї річниці української еміграції в Бразилії, і ми відчували, як вони потребують зв'язку з рідною землею, як вони потребують, значить, обміну студентами, наприклад, з наших університетів, щоб українська держава підтримувала українські школи, не лише в Бразилії, але теж у цілому світі. Отож, такого спілкування є дуже потрібно. Дуже нам відрадно є те, що в цих днях прозвучала інформація, що між Аргентиною і Україною вже немає візового режиму. Велика громада з Аргентини може без віз вільно приїжджати до України. Подібні кроки готуються теж щодо Бразилії. Наступна така тема, яка прозвучала в нашому листі, це є наше стурбування станом правосуддя в нашій державі. Тому що закон має бути засобом захисту прав, свобод, а відтак гідності громадян. Коли закон використовується або може використовуватися для того, щоб права і свободи обмежувати або забирати, тоді це перетворюється на беззаконня. Тут, до речі, я би хотів згадати про недавній візит папи до Німеччини, до його батьківщини, де він, виступаючи перед членами Бундестагу, процитував слова святого Августина, який сказав таке, що уряд без закону перетворюється на шайку розбійників. Це дуже такі різкі слова, але які звучать вже протягом тисячоліть і мають дуже глибоке значення. Всі знають про один чи два гучних процеси, які відбуваються в Україні, правда? Але є тисячі подібних процесів щодо, можливо, рядових громадян нашої держави. До мене особисто приходить дуже багато скарг на такі замовлені різні судові справи в різних наших містах і містечках. І тому така складова цивілізованого суспільства повинна в Україні відбутися. Я думаю, що не одна світова спільнота висловила теж своє стурбування станом правосуддя, взагалі судової системи в Україні. І ми теж це висловили у нашому листі. А також ми говоримо про відносини між церквою і державою. Так стається, що дуже часто в нашій державі ті особи, які приймають ті чи інші суспільні рішення, не до кінця розуміють природу церкви.
Ким є церква як така і що вона може дати для нашого суспільства? Ми подякували нашому президентові за зустріч з членами Всеукраїнської ради церков у Страсний четвер. І ми подякували за ті його заяви, що держава повинна однаково ставитися до всіх конфесій. Хоча ми відзначили, що це не завжди на місцях так відбувається.
Прошу ще.